В яких випадках є сенс приганяти автомобілі з Америки? Ну, по-перше, це те, що всі знають, це автомобілі в там бюджеті 40 плюс тисяч. Так, звісно, в таких випадках є в цьому сенс, і можна навіть, зважаючи, там, якщо, ну, що ви робите під ключ, щось виграти. Але з великою вірогідністю там буде вигода пару тисяч доларів на бюджеті в 40 тисяч. Я не думаю, що це має сенс, там, наприклад, заморозити гроші на півроку, іноді навіть більше, щоб виграти там 2-3 тисячі. На мою думку, ну, в такому бюджеті є сенс привозити автомобіль з Америки, якщо ви хочете там саме зібрати автомобіль під себе якісно, бути впевненим, що він відновлений, ну, якісними запчастинами, нічого не заколхожено, не запаяно, там, без Китаю і подібне. В таких